Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від німецької компанії LOWE, секатор під номером одинадцять сто сім. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В лінійці одинадцяти секаторів від LOWE є три секатори. Секатор одинадцять з індексом сто чотири, сто сім, як цей, і сто дев'ять. Відрізняються вони між собою виключно конструкцією нижнього руків'я. Тобто сто четверте це є руків'я нижнє опукле більш таке, сто сьоме воно є пряме і вигнуте в одну сторону. Ось, от як це. І сто дев'яте це є руків'я, яке поворотне, одинадцятий секатор з поворотним руків'ям. Упаковується секатор LOWE, і в даному випадку ця модель в таких от фірмових блістерах. Всередині в блістері є картонка, на якій подані технічні характеристики цього секатора, а також перелік змінних деталей, які можуть знадобитися під час ремонту і обслуговування цього секатора. Всередині картонки є в картинках схема, яким чином його можна розібрати. одинадцятий секатор від LOWE – це є обвідний секатор, тобто в нього є ріжуче лезо і контрлезо, до якого воно здійснює обрізку. Цей секатор є більш такою спрощеною моделлю порівняно з дев'ятою, тобто в нього пластикові руків'я не мають повністю металевого корпусу всередині, а лезо і контрлезо прикручуються до руків'я на двох отаких болтах. Також цього секатора організований по-іншому механізм замка. І я хочу зазначити, що, на мою думку, такий механізм замка є більш цікавим і більш комфортним порівняно з такими, з тими рычажковими механізмами, які в LOWE встановлені на інших секаторах. Довжина цього секатора двадцять один сантиметр і розрахований він для роботи обрізчиком з середньою і великою рукою. За заявкою виробника, цей секатор призначений для обрізки гілок товщиною до двадцяти п'яти міліметрів. Хоча цікаво, що обвідний секатор під номером дев'ять, який є більш професійною моделлю, ніж цей, виробником заявлений як секатор, який обрізає двадцять два міліметри, а цей двадцять п'ять. Вага цього секатора є зовсім невелика, тобто він важить всього двісті десять грам. Перш за все за рахунок того, що ці руків'я не мають металевої основи.
Руків'я ці виконані з дуже комфортного на дотик пластику, тобто вони є шершаві, комфортні в утриманні, і руків'я є абсолютно асиметричне, тобто це, цей секатор призначений для роботи виключно правою рукою. Лезо секатора виготовлене з вуглецевої сталі, покрите тефлоном. Тефлон захищає лезо від корозії і дозволяє лезу легше входити в гілку під час обрізки. З часом, звичайно ж, цей тефлон стирається, тобто це не є дуже зносостійке покриття, воно стирається і лезо працює як звичайне лезо на звичайному обвідному секаторі. Контрлезо виконане в даному випадку в цього секатора цілком правильно, тобто воно має спеціальну виточку. Ця виточка дозволяє збирати бруд і сік з леза, тобто зчищати з леза бруд і сік і не дозволяє клинити секатору під час того, коли він працює. Всередині цього секатора стоїть вита пружинка і резиновий амортизатор. Відповідна частина, в яку, в яку впирається цей амортизатор, це є просто такий прилив пластиковий, який знаходиться на руків'ї. Центральний вузол цього секатора виконаний досить просто. Є осьовий гвинт і гайка, яка фіксує цей гвинт, гайка, яка має пластикову втулку, яка сама по собі себе контрить і не розкручується. Варто пам'ятати, що якщо ви будете часто розбирати, збирати секатор, з часом ця пластикова вставка в гайці розбивається і ця гайка починає розкручуватися самостійно. Відповідно, декілька разів розібрали, зібрали секатор, гайку необхідно поміняти. Придбати секатор Льове одинадцять сто сім, а також інші моделі цього бренду, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!